десять років, майже десять років я віддав професії міжнародних вантажних перевезень. Дякую всім працівникам, логістам, колегам по роботі, з ким пересікався в дорозі, хто особисто мене знає, за ваш нелегкий, за вашу нелегку працю. Нехай вам завжди щастить, легких доріг. На цьому моя кар'єра закінчується. Сьогодні я звільняюся. Це мій крайній день у сфері міжнародних перевезень. І будемо щось спробувати в Україні. Не знаю, можливо, і не вдасться, я вернусь колись. Чи вдалося мені тут заробити кошти? Так. Вагомий фундамент для того, щоб якось жити далі і гідно виховати своїх дітей, дати їм якесь, якесь фінансове підґрунтя. Але також пішло і багато здоров'я, багато різних ситуацій було, небезпечна робота, е, дуже багато стресів. Чи окуплять ці кошти здоров'я, не знаю. Побачимо. Надію, що все буде добре. Сьогодні мій крайній день. Всіх благ. Па-па.